Мої вітання! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачні реберця. Готую їх на кожне свято вже років 6-7. Це обов'язкова м'ясна страва на святковий стіл. Я впевнена, і вам сподобається цей рецепт. Готуємо. Це умовний перелік інгредієнтів. Завжди куштуємо. Це не кондитерка, тут це м'ясо. Тут все умовно. Тож, приблизно, да, щоб ви розуміли, м'ясо, воно має бути свіжим. Дивіться, ці ребра мають міститись 60-70% м'яса і тільки 40-30, бажано 30 жиру. Ось цю плівку ніколи не залишаємо, завжди її прибираємо. На свіжих ребрах це зробити доволі просто, як бачите. Все. Якщо ребра полежали, то, ну, по-перше, я не раджу їх брати, ну, може, обвітрились. Взагалом тоді допомагайте собі ножем. А у мене ці ребра, вони з-під ножа, <laughs> дякую. Я прийшла, м'ясник мені відрізав так, як треба, так, як я попросила, і це свіжайші ребра. Тож готуємо їх з задоволенням. Нарізаю, звісно, на ось такі шматочки. Ну, я люблю, щоб ребра були не 5-7 см, а 10-12. Ось цей шматок відкладу, не буду тут прям м'яса, тут нема ні кістки, ні хрящей, тож я це відкладу, буде класний борщик. Все, дивіться, мені, звісно, не потрібно два величезних шматка, я сьогодні готувати не буду. Якщо я вже щось роблю з м'ясом, то я роблю це трошки з запасом. І на наступне приготування, просто наступне приготування я собі подякую. Скажу: Катруся, дякую, в мене вже щось вже готове, такий собі напівполуфабрикат. Все, це відкладаю я в морозилку, буде мені як знахідка, а це продовжую готувати. Обов'язково посолити з кожної сторони. Сильно не соліть, ну так, і так, ну так, <laughs> на око. І обов'язково перець. Всі приправи гарненько з'єднати з м'ясом, щоб не осипалися. А це мій новий скарб. Пані та панове, це просто знахідка, знайомлю, раджу. І зараз вас ближче познайомлю з цим скарбом. Це мій подарунок для себе на Миколайчика. Замовила я його на промі. Я пішла на пром, я хотіла підшукати собі щось для того, щоб випікати хліб. Вуаля! Це не просто, це не гусятниця, це ростер. Називається ростер. Це антипригарне покриття. Це можна використовувати як пательню, як гриль, підсмажити шматок риби, м'яса, курочку. І покриття настільки якісне. Це суцільне, алюмінієве, як бачите, тут теж ми можемо як смажити, так і випікати. Взагалом супер крута штука. Я шукала щось для випічки хліба. Ви подивіться на цей красень. <laughs> Але не за всі гроші світу. Я коли побачила багато функціонал цього ростера і ціну, все, замовляю. <laughs> Звісно, я залишу вам посилання на цей скарб. Товар дуже класний, велика кількість продавців з цим товаром, але я залишу вам саме той посилання саме на той магазин, в якому брала я. Поки нагрівається пательня, я підготую овочі. Як бачите, імбир, такі специфічні, але за рахунок цього ці реберця будуть неповторні. Це будуть не просто реберця, імбир. Не маєте свіжого, візьміть сушений. Не любите імбир, можете взагалі не додавати. Його треба ось так тоненько нарізати. Але бажано, звісно, використовувати всі інгредієнти, щоб отримати повноту. Дивіться, вона прогрівається і вона нагрівається повністю, тож будьте обережні, брати її треба в рукавичкою. Додаю олію і просмажую всі реберця на дуже розігріту поверхню. Треба запечатати весь сік м'яса всередині, тому на дуже добре прогріту поверхню викладаємо м'ясо і хай поки підсмажується. Лук-порей за бажанням. Часник обов'язковий. Просто лук-порей, він потім, як і цибуля, лук-порей, цибуля порей. <laughs> Як і зелена цибуля, вони зроблять свою роботу. Часник, червоний гострий перець, кількість виключно за вашими вподобаннями. Підсмажились ось так гарно, скоринка, перевертаємо на іншу сторону і також підсмажуємо з іншої сторони. Як тільки перевернула, я відразу додаю імбир. Поки воно підсмажується, я починаю додавати інгредієнти. Пательня дуже сильно гріється, максимальний нагрів, тож все швидко просмажується. Додаю поступово всі ці інгредієнти. Цибулю порей, лук порей. Надасть таку текстуру. Це мед. 50 грамів меду. Якщо ви алергік, тоді додайте столову ложку цукру. Соєвий соус 100 мл. Також він потрібен. Тут немає нічого зайвого. Єдине, що парей він за бажанням. Це бульйон. Або курка, або овочевий, або, як зробила я, просто розчинила галіну бланку один шматочок і ось мені бульйон. Оцет, кислинка тут обов'язково потрібна. Його також додаємо. Я додаю рисовий оцет, можна додати трошки менше, столовий 9%. Чекаємо, поки закипить 2 хвилинки і ставимо в розігріту духовку 180 на 30 хвилин. Через 30 хвилин я дістаю реберця і перевертаю їх. Це зробити треба, Бажано, <laughs> бажано обов'язково. Перевертаю всі ці реберці. Щоб вони рівномірно пропікалися, ставлю їх ще на 30 хвилин. Зверніть увагу, я змінила конвекцію на режим верх-низ. Ось так виглядає цей скарб. В мене він в чорному кольорі, але є ще на промі в оливі. Я обрала собі чорний. Його розміри, що він може, це 3 в одному, як його можна, де його можна. Повністю все прописано. Виробник Австрія. Дивіться, що я вам раджу. Зараз все одно будете замовляти подарунки для себе, близьких, дітей. Всі подарунки можна знайти на промі. Я раджу вам оформити підписку Smart, і це буде вам безкоштовна доставка всіх подарунків, всіх товарів, які ви будете замовляти на промі. Ще є ось такі прихватки, ну, силіконові, як з магнітами. Ну, з ними вже діти мої граються, не буду ними користуватися. У мене є ось такі, до речі, теж їх купувала на промі. На промі я купляю все. Навіть дерева я купляю на промі. Дістаю ребра з духовки і ставлю їх на плиту. Нагрів майже максимальний. Зараз я хочу зробити глазурування. Хвилин 5, не потрібно висушити до сухого, не потрібно. Треба, щоб ось цей соус став більш в'язким, але щоб він залишався хвилин 5. Кожен шматочок декілька разів перевернула, і вони всі повністю як в глазурі в цій насиченій. Це, ви уявляєте, як це смачно? Обов'язково якусь капусту. Я, як правило, роблю ще салат із синьої капусти, бо це, це смачно. <laughs> І гарно, і смачно. Це ніжно, соковито, яскраво і, як завжди, смачного.